Коли ти реально почала заробляти на репетиторстві?
Це дуже класне питання, тому що е, всім здається, що я прям народилася і одразу почала заробляти на репетиторстві багато. Але насправді ні. Е, я почала заробляти більше, ніж інші репетитори, десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якраз тоді, коли народилася моя дитина. Я в якийсь момент дуже гостро відчула, наскільки цінний мій час. Я відчула, що я залишаю свою дитину, повертаюся до неї і не можу їй дозволити все, що я хочу, тому що в мене просто банально на це нема грошей. І я зловила один із найболючіших інсайтів в своєму житті, що поки я дбаю про чужих дітей, я забиваю на свою дитину. І я зрозуміла, що мені так не ок. Я не хочу обирати чужих дітей замість своєї. І тоді я вирішила твердо, що навіть якщо я й буду залишати мою дитину і йти на роботу, то тільки в тому випадку, якщо я буду повертатися з відповідною фінансовою нагородою. Щоби моя дитина розуміла, на що мама йде на роботу, щоби моя дитина не чула фрази «Доця, в нас немає грошей», щоб моя дитина не думала, що для мами чужі діти важливіші. І так, тоді я поставила чек набагато вищий, ніж середній по ринку. Мій чек був в два рази вищий за ринок. Чи було мені страшно? А вже ж мені було дуже страшно. Але ще страшніше мені було втратити стосунки з дитиною.